Професійна підготовка медиків-офіцерів – тема номер один після трагічних подій на сході України. Нині тисячі поранених бійців та мирних мешканців потребують фахової медичної допомоги в екстремальних умовах. Аби зорієнтуватися на полі бою під свист куль, медикам необхідна спеціальна підготовка, кажуть фахівці. Донедавна бойові навички молоді лікарі здобували на базі медичних закладів, на кафедрах військової підготовки. З часу запровадження болонської системи їх фактично скасували.
Це вплинуло негативно, тому що ті події, які на даний час є в Україні, хлопці йдуть в бойові умови без відповідної підготовки і доктора, і фельдшера, і багато, можливо, смертей зв'язано, що ну, не так, як потрібно, не готові люди до цієї допомоги, тому що ця допомога дуже специфічна, яка дуже відрізняється від тої медичної допомоги, яка є у цивільній медицині у мирний час.
Про відновлення військової підготовки в медичних вишах їх ректорати неодноразово піднімали на державному рівні, проте безуспішно.
Минулого року разом із обласною адміністрацією, з паном Скрипничуком, ми звернулися до Міністерства оборони України, до Міністерства охорони здоров'я України з приводу відновлення кафедри як військової в повному обсязі. Крім того, разом з військо-, з академією ми провели навчання і минулого року випустили тридцять п'ять наших студентів, які додатково проходили за підготовкою офіцерів, медиків.
Викладачі кажуть, бажаючих навчатися на курсах військового спрямування вистачає, та й методологічну базу для повноцінного навчання вдалося зберегти. Наочні манекени, польові аптечки, індивідуальні протихімічні пакети та інше медичне приладдя використовують на практичних заняттях екстремальної медицини.
У нас збережений весь дидактичний і навчально-методичний матеріал, всі навчально-методичні комплекси, створені робочі програми. Ми дуже тісно співпрацюємо з Українською військово-медичною академією, як нашим методичним центром, навчально-методичним центром. І вони досить серйозно допомагають нам в цих питаннях.
Військову кафедру мають намір відкрити наступного навчального року. Розклад студентів-медиків дещо зміниться. До переліку загальних дисциплін ведуть військову терапію, військову нейрохірургію та військову гігієну.
На жаль, у нас дотепер не було військової кафедри, але зараз і минулого року, минулі роки працювали науково-практичні центри, які студенти могли після навчання, після навчання, після пар піти і відпрацьовувати навички невідкладних станів, які могли би бути в польових умовах у зараз в теперішній ситуації.
Всі не мають можливості безпосередньо в один момент проходити такий курс. Хоча це було дуже добре для всіх студентів, тому що я вважаю, що кожен студент повинен володіти практичними навичками поза межами медичних закладів.
Випускникам-медикам надає перевагу Українська військово-медична академія. Також тут лікарі проходять післядипломну практику, підвищують кваліфікацію фахівців медичної служби Збройних сил України. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.